Доброго дня усім! Мене звати Татьяна Гаврилова, і я знову розповідаю вам цікаві факти у музичному та мистецькому просторі. Моя розповідь піде про досить невигадливу, кумедну американську дитячу пісеньку, якій у 2023 році виповнилося 130 років. Ця пісня на кожного діє дуже індивідуально. Є люди, які сприймають її дуже негативно, бо вона нагадує їм, що роки спливають, а ми не становимося молодші. Але більшість людей сприймають її дуже позитивно. Ви, мабуть, здогадались, що мова піде про пісню Happy Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. King Boom.
В інтернет-мережах існує безліч кумедних, няшних відео, на котрих ми бачимо і маленьких діток, і людей літніх, які співають із задоволенням цю пісню. Багато відомих представників шоу-бізнесу виконували в різні часи пісню Happy Birthday. Але самим яскравим виконанням, яке можна пригадати, залишається виконання чарівної Мерлін Монро, коли вона заспівала пісню Happy Birthday на святкуванні 45-річчя президента Америки Джона Кеннеді у травні 1962 році.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you.
І незважаючи на те, що багато людей не знають англійської мови, не знають, як правильно вимовляються слова цієї пісні, але зазвичай співають за англійським варіантом. Ця пісня має свої традиції. Вона виконується обов'язково під винос торту зі свічками. Незважаючи на те, що більшість країн світу мають свої традиційні вітальні пісні, в яких йде мова про поздоровлення з днем народження. Як приклад, пригадаємо «Многая літа».
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Або польський варіант «Сто лат».
Niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Складно знайти людину, котра б не співала б цю пісню ні разу за своє життя, навіть не мугикаючи її собі під носа. Причому мова не йде про англомовні країни. Пісня Happy Birthday занесена до Книги рекордів Гіннеса як сама впізнана та сама відома англомовна композиція, яка складається всього з чотирьох рядків з невигадливим текстом і тривалістю всього в 10 секунд. Багато хто вважає, що ця пісня Happy Birthday є народною, але це дуже суперечливо і вірно тільки частково. Автори у цього шедевру так званого існують, і ми про це сьогодні дізнаємось. Відомо, що пісня виникла з рядків іншої пісні Good Morning. Доброго ранку всім наприкінці 19 століття, яку написали сестри Хіл. Паті та Мілдред Хіл, працюючи в цей період в дитячому закладі для діток молодшого віку в штаті Кентуккі. Паті разом з дітьми написала текст, а Мілдред поклала на нього музику. Можливо, що сестри запозичили варіанти мелодій популярних на той час дитячих пісень, но це не доведено. Точної дати створення пісні невідомо, тому прийнято вважати період роботи в дитячому закладі. Це був 1893 рік. Працюючи в дитячому закладі, сестри Хіл, Паті та Мілдред були дуже енергійні та емансиповані дівчата, створювали і розробляли різні форми та методики навчання. Ця пісня дуже швидко завоювала прихильність серед дітей. Вона сподобалась і стає популярною. Пісня зажила своїм життям, набула своїх прихильників і все нібито спокійно, але в 1911 році виходить збірка пісень, в якій з'являється новий варіант тексту, не вказуючи авторів. А вже в 1912 році друкуються і ноти, і текст, і також не вказано авторів.
І пісня ще швидше розповсюджується по Америці. І знову успіх, і знову прихильники. А в 30-ті роки ХХ століття пісню використовують у різних шоу та мюзиклах. Її виконують на радіо та телебаченні. І тут терпець урвався у третьої, молодшої сестри Хілл, Джесіки Хілл. Дівчина подає позов до суду на творців мюзиклу і керівництво різних радіо та телешоу за інтелектуальне пограбування, тобто порушення авторського права. Після цього судового позову, в результаті якого права на пісню були зареєстровані на компанію, яка захищала сестер Хілл. Все, на цьому можна було б зупинитися. І автори знайдені, і пісня собі живе, але не все так просто. Всередині ХХ століття, коли звучить ця пісня, у багатьох режисерів театру та кіно, творців різних шоу волосся на голові ставало дибки. Пісня не мала права використовуватися без сплати авторського права. Навіть неможливо уявити, що одна невигадлива, кумедна, дитяча пісенька наробила стільки галасу. Які тільки пристрасті кружляли навколо цієї пісеньки, скільки суперечок, судових розглядань та позовів, скільки було проведено експертиз та досліджень стосовно кумедної пісеньки. Мабуть, у вас виникає питання, а як бути з тою ситуацією, коли багато існує доказів, що люди все ж таки співали цю пісню на особистих своїх днях народження? Річ у тім, що заборона на розповсюдження пісні мала такий характер, якщо ви для особистого використання виконували цю пісню, наприклад, у вас свій особистий день народження, і ви запросили своїх друзів, які співають вам пісню Happy Birthday. Або навпаки, ви знаходитесь у своїх друзів, які святкують день народження. І таким чином ви співаєте дуже особисто пісню Happy Birthday. І так співаєте, щоб це не було дуже гучно і цього не почули сусіди. Так, так, сусіди, які можуть поскаржитись на вас в поліцію.
І ви не транслюєте цю пісню на 10 каналів телебачення і не співаєте на 10 вулиць. Ви не можете співати пісню в ресторані або готелі, бо працівники готелю та ресторану можуть вам заборонити, тобто попросити цього не робити, бо в готелі або в ресторані знаходяться люди, які не мають відношення до вашого особистого свята. І тому пісня вже придбала зовсім інший характер для особистого використання. Тобто заспівали собі тихенько на кухні, світло вимкнули, тортик винесли, свічки задули і все. І сусіди не налякались, і ніхто не сплачує авторських прав. Впродовж ХХ століття права на пісню багато разів переходили з рук в руки, поки не потрапили до компанії Warner Music, яка викупила її у 1988 році і залишає за собою авторське право до 2030 року. За оцінками експертів, пісня щорічно приносить власникам компанії близько 2 мільйонів доларів прибутку. Перед тим, як пісня була захищена авторським правом, її без проблем використовували в кіноіндустрії, в театрах і різних шоу. Суперечки між питанням авторського права примусили сценарістів, рекламістів, менеджерів ресторанного бізнесу, режисерів вигадувати різні варіанти використання пісні, ну, наприклад, виконати тільки початок пісні або тільки кінець, тобто показати тільки натяк на те, що буде звучати пісня Happy Birthday. Були навіть і скандали. Наприклад, дуже відомий скандал в 1987 році виходить документальна стрічка про Мартина Лютера Кінга. І в одному з епізодів стрічки виконується пісня Happy Birthday. Але ж після першого оприлюдненого прокату фільму його забороняють до переглядів. І довгі роки, до 2005 року, картина була на полицях, поки не було сплачено авторське право. Довгий час в американських серіалах та кінострічках дуже висміювало іронічно цю суперечливу ситуацію з щасливою дитячою вітальною пісенькою.
Протягом багатьох років група незалежних артистів та діячів мистецтва довгий час не припиняли подавати судові позови на компанію Warner Music про припинення дії охоронного документу. Бо права власності компанії Warner Music на пісню Happy Birthday спливає тільки в 2030 році. І ось нарешті, у вересні 2015 року, рішенням федерального суду пісня переходить у суспільне надбання. І в Америці, і в країнах Євросоюзу з 31 грудня 2016 року, після 70 років смерті авторів, пісня перейшла в суспільне надбання. Віднині, згідно рішенням суду, ця річ, а точніше музичний твір, вважається всенародною цінністю, яка належить усій американській нації і нам. І все ж таки, незважаючи на всю цю неприємну ситуацію, пісня несе тільки позитив. Мабуть, коли її створювали сестри Хілл, вони не ставили перед собою завдання скористатися грошима чи скласти і накопичити капітал. Вони її писали для дітей, щоб діти були щасливі і здорові. І тому я дуже вдячна своїм колегам, викладачам фортепіанного відділу Криворізької музичної школи номер 7 пані Вікторії Максименко та пані Олени Шаповал, які дарують вам свій варіант пісні Happy Birthday.